Глава третя. Ми дізнаємося дещо про Лі Чанг Єна. Ще день чи два після появи в нас фальшивого служителя психіатричної лікарні я сподівався, що він може повернутися, і відмовлявся хоча б на хвилину вийти з квартири. Наскільки я розумів, у нього не було причин запідозрити, що ми розкрили його маскування. Він міг, думав я, повернутися, щоб спробувати викрасти тіло, але Пуаро лише глузував із моїх здогадів. «Друже мій», – говорив він, – «якщо вам хочеться, ви можете чекати, в надії насипати солі на хвіст нашій маленькій пташці, але щодо мене, я не став би витрачати на це час». Але чому, Пуаро, заперечував я, чому б йому не ризикнути і не повернутися? Якщо він повернувся один раз, то загалом зрозуміло навіщо. Він мав намір знищити якісь докази проти себе, але йому не вдалося нічого зробити, бо ми вже повернулися. Пуаро по-гальськи знизав плечима. «Ви не хочете поглянути на справу очима номера четвертого, Гастінгсе», – сказав він. «Ви говорите про докази, але хіба в нас є якісь свідчення проти нього?» Так, звісно, у нас є труп, але ми не маємо навіть доказів того, що цю людину вбито. Синильна кислота, що потрапила в дихальні шляхи, не залишає слідів. Далі ми не знайдемо нікого, хто бачив би людину, яка входила до квартири під час нашої відсутності, і ми нічого не дізнаємося про те, де був наш покійний друг Майерлінг. Ні, Гастінгсе, номер четвертий не залишив слідів, і він це знає. Його візит ми можемо назвати розвідувальною вилазкою. Можливо, він хотів сам переконатися в тому, що Майерлінг мертвий, але я думаю, значно ймовірніше те, що він прийшов поглянути на Еркюля Пуаро і перекинутися слівцем із тим єдиним зі своїх ворогів, кого він справді має боятися. Міркування Пуаро звучали, як зазвичай, самовдоволено, проте я утримався від заперечень. «А як щодо дізнання?» – запитав я. «Гадаю, ви там поясните все і дасте поліції повний опис номера четвертого». І до чого це призведе? Чи можемо ми представити дізнанню щось таке, що справило б враження на коронера й журі, що складається з цих ваших твердолобих британців? Хіба є хоч щось вартісне в нашому описі номера четвертого? Ні, нехай вважатимуть, що цей випадок – випадкова смерть, і, можливо, хоча я й не надто сподіваюся на це, наш розумний вбивця похвалить себе за те, що виграв у Еркюля Пуаро перший раунд. Пуаро мав рацію, як завжди. Ми більше не бачили служителя божевільні, а дізнання, де свідчення давав я і куди Пуаро навіть не з'явився, не викликало інтересу в публіки.
Оскільки Пуаро, припускаючи вирушити до Південної Америки, завершив усі справи до мого приїзду, зараз він нічого не розслідував. Але, хоча він і проводив більшу частину часу вдома, я мало чого міг від нього добитися. Він сидів, занурившись у крісло, і вельми холодно зустрічав усі мої спроби завести бесіду. Але одного ранку, приблизно за тиждень після вбивства, він запитав мене, чи не важко мені буде супроводжувати його під час одного необхідного для нього візиту. Я був тільки радий, бо відчував, Пуаро припускається помилки, намагаючись розмірковувати над тим, що сталося наодинці, і сподівався дещо з ним обговорити. Але виявив, що він не схильний до розмови. Навіть коли я запитав, куди ми вирушаємо, він не відповів. Еркюлю Пуаро дуже подобалося виглядати загадковим. Він ніколи не ділився ні краплею відомостей до самого останнього з можливих моментів. У цьому випадку, лише коли ми благополучно проїхали автобусом і двома поїздами по черзі і прибули в одне із найпохмуріших південних лондонських передмість, він зійшов нарешті до пояснень. Ми, Гастінгсе, маємо намір побачити ту єдину в Англії людину, яка дійсно багато знає про таємне життя Китаю. Справді? І хто ж це? Людина, про яку ви ніколи не чули. Такий собі містер Джон Інглс. Фактично, він відставний державний чиновник із вельми пересічним інтелектом, і його дім набитий китайськими сувенірами, якими він стомлює своїх друзів і родичів. Проте мене запевнили обізнані люди, що надати ті відомості, які мені необхідні, здатний лише цей самий Джон Інглс. Кілька хвилин по тому ми вже піднімалися сходами лаврів, як називав свою резиденцію містер Інглс. Особисто я не помітив жодного лаврового куща поблизу і тому вирішив, що назва вілли була вигадана відповідно до звичаю передмість називати будинки якомога безглуздіше. Нас зустрів слуга-китаєць із нерухомим обличчям. Він провів нас до свого господаря. Містер Інглс виявився людиною міцної статури, з жовтуватою шкірою і глибоко посадженими очима, які мали дивний вигляд на його обличчі. Він встав привітати нас, відклавши при цьому вбік щойно розкритий лист, який тримав у руці. На лист він вказав трохи пізніше, коли ми вже привіталися. «Сідайте, прошу вас. Гелсі повідомляє мені, що вам потрібні деякі відомості і що я можу бути корисним у цій справі». Це саме так, місьє. Я хочу запитати, чи знаєте ви що-небудь про людину на ім'я Лі Чанг Єн? Це дивно. Справді, дуже дивно. Як ви примудрилися почути про нього? То ви його знаєте?
Я з ним зустрічався одного разу, і я дещо про нього знаю, хоча не так багато, як хотілося б. Але мене дивує, що взагалі хоч хтось в Англії міг про нього чути. Це у своєму роді велика людина, великий чиновник на кшталт мандарина, але справа то зовсім не в цьому. Є серйозні підстави припускати, що саме він та людина, яка стоїть за усім цим. За чим усім? Та за всім. Заворушення по всьому світу, заворушення робітників, які не дають спокою державам, революції. Нормальні люди, зовсім не панікери, які відповідають за свої слова, кажуть, що за всіма цими випадками стоїть якась сила і що мета її не більше, не менше, як руйнування світової цивілізації. У Росії, як ви знаєте, багато хто бачить явні ознаки того, що Ленін і Троцький лише маріонетки, і їхні вчинки всі до єдиного диктуються чиїмось мозком. У мене немає надійних доказів, які могли б вас задовольнити, але я цілком впевнений у тому, що цей мозок належить Лі Чанг Єну. Ой, оближте, обурився я. Чи не занадто далеко ви заходите? Як може китаєць дотягнутися до Росії? Пуаро роздратовано глянув на мене і насупився. Для вас, Гастінгсе, сказав він, усе здається надлишковим, якщо перевищує можливості вашої власної уяви. Що ж до мене, я згоден із цим джентльменом, але прошу вас, місьє, продовжуйте. Чого саме він сподівається досягти за допомогою всіх цих подій, я не можу сказати з упевненістю, знову заговорив містер Інглс. Але я припускаю, що його здолала та сама хвороба, на яку страждали найвидатніші розуми від Акбара і Олександра до Наполеона. Жага до влади і особистого верховенства. Аж до недавніх часів для завоювання були необхідні армії, проте в цьому столітті неспокійні люди на кшталт Лі Чанг Єна можуть використовувати інші засоби. У мене є докази, що в його розпорядженні є необмежені суми для підкупу і пропаганди, і є ознаки того, що він заволодів деякою науковою силою, набагато потужнішою, ніж міг би уявити світ. Пуаро слухав містера Інглза з найпильнішою увагою. «А в Китаї?» – запитав він. «На Китай теж поширюються його інтереси?» Його співрозмовник енергійно кивнув. «Так», – сказав він. «Хоча в мене немає доказів, які визнав би суд, я можу говорити на підставі власних знань. Я особисто знайомий з кожним, хто хоч щось являє собою в сьогоднішньому Китаї, і тому заявляю вам, ті люди, які постійно з'являються на очах у публіки, значать дуже мало або не значать зовсім нічого.
Вони маріонетки, які танцюють на мотузочках, а керує ними рука вправного майстра, і це рука Лі Чанг Єна. Він сьогодні головний направляючий мозок Сходу. Ми не розуміємо Схід, ми ніколи його не зрозуміємо. Але Лі Чанг Єн – його життєдайний дух. Це не означає, що він стоїть у світлі рампи. О, ні, нічого подібного. Він взагалі ніколи не залишає свій палац у Пекіні. Але він смикає за ниточки. Так, саме так, смикає за ниточки, і щось відбувається далеко від нього. Але невже ніхто не намагається битися з ним? Запитав Пуаро. Містер Інглс нахилився вперед, міцно стиснувши підлокітники крісла. Четверо намагалися за останні чотири роки, повільно промовив він. Люди сильні, чесні, надзвичайно розумні. У кожного з них була можливість так чи інакше порушити плани китайця. Він замовк. Ну і? Запитав я. Ну, вони всі померли. Один із них написав статтю, в якій згадав ім'я Лі Чанг Єна у зв'язку з заворушеннями в Пекіні. І за два дні його зарізали просто на вулиці. Його вбивцю так і не знайшли. З двома іншими сталося щось подібне. У промовах або статтях, або просто в особистій бесіді кожен із них пов'язав ім'я Лі Чанг Єна з бунтом або революцією, і протягом тижня після таких нерозсудливих вчинків вони помирали. Одного отруїли, другий помер від холери, причому це був єдиний випадок, аж ніяк не епідемія. Ще одного ніби просто знайшли мертвим у власному ліжку. В останньому випадку причини смерті начебто не було визначено. Однак лікар, який оглядав тіло, розповів мені, що труп був обпечений і зморщений, наче крізь нього пропустили електричний заряд величезної сили. «А Лі Чанг Єн?» – запитав Пуаро. Звісно, до нього не було жодних слідів, але ж мають бути якісь ознаки його зв'язку з цими справами. Містер Інглс пересмикнув плечима. О, ознаки? Ну так, звісно. Мені, зрештою, вдалося відшукати людину, яка погодилася дещо розповісти. Це був блискучий молодий хімік, китаєць, і він був із людей Лі Чанг Єна. Він прийшов одного разу до мене, цей хімік, і я побачив, що він перебуває на межі нервового зриву. Він натякнув мені на якісь експерименти, у яких він бере участь і які проводять у палаці Лі Чанг Єна під керівництвом самого мандарина. І під час цих експериментів виявляють приголомшливу байдужість до життя і страждань людей. Нерви хіміка були на межі натягнуті, він перебував у стані хронічного жаху.
Я поклав його в ліжко в кімнаті на верхньому поверсі власного будинку, маючи намір розпитати як слід на інший день. І це, звичайно, було дурістю з мого боку. Але як вони його дістали? Різко запитав Пуаро. Цього я ніколи не дізнаюся. Я прокинувся тієї ночі і виявив, що будинок охоплений вогнем, і мені просто пощастило, що я не загинув. Слідство встановило, що вогонь небаченої сили раптово спалахнув на верхньому поверсі, і останки мого молодого хіміка перетворилися на попіл. З тієї палкості, з якою говорив містер Інглс, я без зусиль здогадався, що він осідлав улюбленого коника, і він теж це усвідомив, тому що винувато розсміявся. Але, звісно ж, сказав він, у мене немає жодних доказів, і ви, як і всі інші, можете просто сказати, що я злегка збожеволів. Навпаки, тихо заперечив Пуаро, ми маємо всі причини вірити вашій історії. Ми чимало зацікавлені у відомостях про Лі Чанг Єна. Дуже дивно, що ви знаєте про нього, і я й уявити не міг, що хоча б одна душа в Англії про нього чула. Мені б дуже хотілося дізнатися, як ви зіткнулися з цим ім'ям, якщо це не надто нескромно з мого боку. Ані трохи, місьє. Якийсь чоловік прийшов до мене додому. Він перебував у стані шоку, але зумів сказати достатньо, щоб зацікавити нас Лі Чанг Єном. Він описав чотирьох людей, велику четвірку, як організацію, про яку досі ніхто не міг би й подумати. Номер перший – це Лі Чанг Єн. Номер другий – якийсь невідомий американець. Номер третій – рівною мірою невідома француженка. Номер четвертий може бути названий катом організації. Це винищувач. Мій інформатор помер. Скажіть, місьє, вам взагалі знайомий цей вираз «Велика четвірка»? Не у зв'язку з Лі Чанг Єном. Ні, не можу сказати так, але я чув це або читав, і зовсім недавно, у якомусь несподіваному контексті. А, ось що. Він підвівся і підійшов до лакової інкрустованої шафки для паперів. То був найдивовижніший екземпляр, який мені коли-небудь доводилося бачити. Повернувся він із листом у руці. Ось він. Його надіслав один старий моряк, з яким я одного разу зіткнувся в Шанхаї. Старий нечестивець, застряглий у гріху, але, мушу сказати, на підпитку він дуже сентиментальний. Я взагалі-то прийняв це за п'яну маячню. Він прочитав уголос. «Шановний сер, ви, можливо, і не пам'ятаєте мене, але ви одного разу допомогли мені в Шанхаї. Допоможіть мені ще раз, мені необхідні гроші, щоб покинути цю країну. Я сподіваюся, що добре сховався тут, але одного разу вони можуть знайти мене.
Велика четвірка, я хочу сказати. Це питання життя і смерті. У мене грошей багато, але я не наважуюся взяти їх, оскільки боюся навести їх на свій слід. Надішліть мені кілька сотень у листі. Я поверну їх, не сумнівайтеся, присягаюся в цьому. Ваш слуга, сер Джонатан Веллі. Відправлено з бунгало Грантл, Хопатон, Дартмур, сказав містер Інглс. Боюся, я сприйняв це як примітивну спробу полегшити мій гаманець на пару сотень, тільки й всього. Якщо вам це може згодитися, і він простягнув лист Пуаро. «Je vous remercie, monsieur», – відповів Пуаро. «Я негайно вирушаю в Хопатон». Бог мій, як це цікаво! А якщо я поїду з вами, ви нічого не маєте проти? Я буду дуже радий вашому товариству, але ми повинні виїхати зараз же. Інакше ми просто не доберемося в Дартмур до сутінків. Джон Інглс затримав нас не більше, ніж на дві хвилини, і незабаром ми вже сиділи в потягу, що вирушав з вокзалу в Падінгтоні на захід Англії. Хопатон виявився маленьким поселенням, що знайшло прихисток на самому краю вересових пусток. До нього довелося їхати на автомобілі дев'ять миль від Мортон-Хемстеда. Було вже близько восьмої вечора, коли ми дісталися туди. Проте на дворі стояв липень, і світла ще цілком вистачало. Ми виїхали на вузьку вуличку поселення і зупинилися, щоб розпитати про дорогу якогось старого селянина. «Гранітне бунгало», – задумливо вимовив старий. «Тобто це ви шукаєте гранітне бунгало, так я зрозумів?» Ми завірили його, що він все зрозумів правильно, і нам потрібний саме цей будинок. Старий абориген показав на маленький сірий котедж у кінці вулиці. «Он воно те бунгало. Ви хочете відвідати інспектора?» «Якого інспектора?» – різко запитав Пуаро. «Що ви маєте на увазі?» «Невже ви нічого не чули про вбивство? Жахлива справа, кажуть. Калюжі крові, так мені розповідали». «Mon Dieu», – пробурмотів Пуаро, – «цей ваш інспектор, я повинен негайно його побачити». П'ять хвилин по тому ми вже представлялися інспектору Мідоузу. Спершу він тримався напружено, але чарівне ім'я інспектора Джеппа зі Скотленд-Ярду справило своє враження, і Мідоуз відтанув. Так, сер, його вбили сьогодні вранці. Жахлива справа. Вони зателефонували до Мортону, і я одразу ж приїхав. Почнемо з того, що все виглядає надзвичайно загадково. Старий чоловік, йому вже було близько сімдесяти, знаєте, любив прикладатися до пляшки, як я чув.
Він лежав на підлозі у вітальні. На голові в нього була гуля, а горло перерізане від вуха до вуха. На підлозі море крові, як ви розумієте. Бетсі Андрес, це жінка, яка готувала для нього, сказала, що у її господаря було кілька маленьких китайських нефритових фігурок. Він пояснював їй, що вони дуже цінні. Так ось, вони зникли. Тож усе це виглядає як пограбування, але тут є багато невідповідностей і труднощів. У цього старого в будинку жили двоє людей. Та сама Бетсі Андрес, вона з Хоппатона, і хтось на зразок лакея, Роберт Грант. Грант саме пішов на ферму за молоком, він робить це щодня. А Бетсі вийшла трохи поспілкуватися із сусідкою. Її не було всього хвилин двадцять між десятою і пів на одинадцятою. І злочин, ймовірно, було скоєно саме в цей час. Першим повернувся Грант. Він зайшов через задні двері, ті були відчинені. У цих краях взагалі рідко зачиняють двері, ну, принаймні вдень. І пройшов до своєї кімнати почитати газету й покурити. Йому й на думку не спадало, що могло трапитися щось незвичайне, так він стверджує. Потім прийшла Бетсі, заглянула до вітальні, побачила господаря і заверещала так, що навіть мертвого могла б розбудити. Ось і все. Хтось зайшов до будинку, поки їх обох не було, і прикінчив старого бідолаху. Але що мене одразу вразило, так це те, що вбивця має бути неймовірно холоднокровним і знати місцевість. Йому ж довелося пройти по сільській вулиці чи якось підкрастися до будинку через сади. Навколо гранітного бунгало суцільно стоять будинки, ви ж бачите. Як же так сталося, що ніхто не помітив стороннього? Інспектор демонстративно замовк. «Угу, я розумію вашу думку», – сказав Пуаро. «І що далі?» «Ну, сер, я подумав, це дуже підозріло, і почав розмірковувати. Візьмемо хоча б ці нефритові фігурки. Чи міг звичайний грабіжник взагалі здогадатися, що вони дорогі? Та й загалом це ж чисте божевілля – скоїти таке серед білого дня. А уявіть, старий покликав би на допомогу. Я думаю, інспекторе, сказав містер Інглс, удар по голові було завдано загиблому до того, як він помер. Абсолютно правильно, сер. Спочатку його оглушили, тобто вбивця його оглушив, а вже потім перерізав горло. Це абсолютно очевидно. Але як, чорт забирай, цей тип прийшов і пішов? У таких маленьких селах чужинців помічають миттєво.
Це перше, що спало мені на думку, нікого стороннього тут не було. Я це як слід перевірив. Минулої ночі йшов дощ, і сліди ніг, що ведуть до кухні й назад, видно абсолютно чітко. У вітальні знайшли лише два типи слідів. Бетсі Андрес зупинилася на порозі. Сліди містера Веллі, який ходив у килимових капцях, і ще однієї людини. Ця інша людина ступила на криваву пляму, і я прослідкував за її кривавими відбитками. Оу, вибачте, сер. Нічого, нічого, відгукнувся помітно зблідлий містер Інглс із кривою усмішкою. Повторення прикметників цілком допустиме у такому випадку. Ці сліди вели до кухні, але не виходили з неї. Це пункт перший. Далі на дверному косяку кімнати Роберта Гранта була ледь помітна пляма, пляма крові. Це пункт другий. Третій пункт з'явився, коли я взяв черевики Гранта, він їх зняв і приклав до слідів. Повне співпадіння. Тож це справа домашня. Я повідомив Гранту про його права і взяв його під арешт. І як ви думаєте, що я знайшов у його гаманці? Крихітні нефритові фігурки та довідку про умовно дострокове звільнення. Роберт Грант виявився Абрахамом Бігзом, п'ять років тому засудженим за пограбування будинку. Інспектор із тріумфом оглянув усіх. Ну, що ви на це скажете, джентльмени? Думаю, сказав Пуаро, що все це виглядає доволі простою справою, власне, неймовірно простою. Цей Бігз чи Грант, він, мабуть, жахливо дурний і необізнаний, чи не так? Так, він саме такий, грубий, примітивний хлопець. Жодного уявлення про те, що можуть означати сліди ніг і відбитки пальців. Він явно не читає детективні романи. Ну що ж, інспекторе, вітаю вас. Ми можемо подивитися на місце злочину. Я сам вас туди проведу, просто зараз. Мені хотілося б, щоб ви побачили ці сліди ніг. Так, мені також хотілося б на них поглянути. Так, так, це дуже цікаво, дуже дотепно. Ми всі разом вирушили до будинку. Містер Інглс з інспектором ішли попереду, а я трохи затримав Пуаро, щоб поговорити з ним поза досяжністю вух інспектора. Що ви думаєте насправді, Пуаро? Тут є щось, чого не видно з першого погляду? Це чудове запитання, друже мій. Веллі у своєму листі абсолютно недвозначно повідомив, що Велика четвірка йде його слідом, а ми з вами знаємо, що Велика четвірка – це не просто страшилка для дітей.
Здається, всі обставини вказують на те, що цей чоловік, Грант, дійсно вчинив злочин. Але навіщо він це зробив? Невже через маленькі нефритові статуетки? Чи, можливо, він агент Великої четвірки? На мою думку, останнє припущення виглядає більш переконливим. Як би дорого не коштували статуетки, людина такого типу навряд чи може це по-справжньому розуміти і в будь-якому разі не стане через них так жорстоко і безглуздо вбивати господаря. Хоча ця думка, безумовно, приголомшила б інспектора. Ні, така людина просто викрала б статуетки замість того, щоб чинити подібний злочин. Так, так, боюся, наш девонширський друг не використовує свої маленькі сірі клітинки. Він виміряв сліди черевиків, але не спромігся упорядкувати всі свої ідеї, застосовуючи правильний метод.